СБУ проти політичної партії. Сотні людей зібралися на протест у Луцьку. Вони обурені затриманням громадського активіста, майданівця і члена партії «Укроп». Спершу авто Олександра Тиводара зупинили посеред міста озброєні люди в камуфляжі. Потім його звинуватили в незаконному прослуховуванні місцевих чиновників. Однопартійці Тиводара називають обвинувачення абсурдним і говорять про політичний тиск.
Траурний вінок під дверима СБУ як символ продовження репресій 37-го року. Протестувальники кажуть, у місті Олександра Тиводара знає чи не кожен. Він колишній афганець, за часів Майдану разом з активістами забезпечував у Луцьку громадський порядок, а тепер закритий в ізоляторі тимчасового тримання.
Дякуючи таким, як Олександр Олександрович, сьогодні лучани і наші діти ходять спокійно, і лучани сплять спокійно, тому що зменшилась криміногенна ситуація на Волині.
До кабінету керівника СБУ пропускають із десяток протестувальників та журналістів. У людей одна вимога, щоб оперативники передали матеріали справи до суду, аби обрати затриманим справедливий запобіжний захід.
Сьогодні буде клопотання подане до суду про обрання міри запобіжного заходу всім, да, фігурантам кримінального провадження.
Відео затримання керівника варти порядку укропівця Олександра Тиводара зняли перехожі. Авто чоловіка зупиняють просто посеред дороги озброєні люди в камуфляжі.
Ми бачимо такий, знову ж таки, театральний антураж, з яким затримували посеред міста, створивши великі корки, так, щоб це спостерігала велика кількість громади нашої міської. Тобто створювалося враження, що цими діями хочуть показати, хто в місті, хто в області, хто тут в Україні господар.
У СБУ пояснюють затримання Тиводара, мовляв, він та четверо фігурантів справи прослуховували жителів Луцька та посадовців різних відомств. А спеціальні засоби у вигляді авторучок та наручних годинників вони начебто контрабандою доправляли в Україну. Ці фотографії начебто речових доказів з'явилися на офіційному сайті СБУ.
Під час обшуків у офісних приміщеннях, жилих будинках, а також у автомобілях п'яти фігурантів кримінального провадження слідчі Служби безпеки України вилучили спеціальні технічні засоби негласного отримання інформації, картки пам'яті з фотографіями, зброю різних калібрів, набої до неї, також протипіхотні міни та гранати Ф1.
Однопартійці Тиводара певні, затримання не що інше, як політичний тиск, бо зброя, яку вилучили, мисливська, а міни та гранати не бойові.
Це муляжі були, тому що громадське формування, воно неодноразово виїжджало з волонтерськими місіями на схід України. Дуже багато ветеранів воїнів Афганістану, вони теж були в перших добровольчих батальйонах. Відповідно, вони тренуються, займаються. Ми це трактуємо як політичне замовлення.
А це адвокат іншого фігуранта цієї ж справи Романа Демидюка. Показує довідку з лікарні, куди його підзахисного відвезли після допиту в СБУ.
Це довідка Медичного огляду в другій міській клінічній лікарні міста Луцька. З діагнозом забій, підшкірні гематоми спинки носа лівої вушної раковини грудної клітки правого стегна правого колінного суглобу.
У СБУ всі підозри в побитті затриманих відкидають.
Мені невідомо про те, що під час допитів фігурант отримав якісь тілесні ушкодження.
По обіді стало відомо, рішення суду про обрання запобіжного заходу Олександр Тиводар найпевніше отримає вже не в ізоляторі тимчасового тримання. Його доправили до лікарні з гіпертонічним кризом. У Всеукраїнському об'єднанні патріотів уже наголосили, що затримання Тиводара відбулося на підставі фальшивого кримінального провадження. Укроп звернувся з вимогою до влади припинити брудну боротьбу з політичними опонентами. Олександр Привалов, Антон Кашуба, Волинь, ТСН 1+1.